У Кривому Розі знову обговорюють необхідність створення укриттів на зупинках громадського транспорту. Містяни і містянки просять міську владу убезпечити їх під час ракетних обстрілів та обстрілів шахідами, збудувавши прямо на зупинках громадського транспорту мобільні укриття. Така практика вже існує у інших містах України. Питання руба сьогодні: чи потрібні у Кривому Розі мобільні укриття?
Посмотрите, сколько детей гуляет, женщин. И обязательно надо иметь, вот в Харькове, я знаю, там делают такие вещи. Интересно, что люди зашли на остановке, даже если на улице услышали тревогу, они там прячутся. Я думаю, у нас это должно быть обязательно.
Тому що зненацька може застати тривога і ракета може прилетіти. А от ховатися, допустим, нема де буде.
Часто пишуть у соцмережах, що десь то закри, то зачинене, то затоплене, то десь там криси бігають. У нас взагалі не, не оборудоване укриття.
Та я думаю, поки не потрібні, контрнаступ на носу, <laughs> так що все буде хорошо.
А як же, скрізь повинен треба мати.
Так. Наскільки ви задоволені безпековим питанням у місті, доступністю укриттів?
Ну, я тут рядышком живу, тут около меня очень много таких мест, поэтому лично меня устраивает мой район здесь.
Нема, нема бомбосховищ, немає укриттів, ну, таких, як потрібно. Тому це дуже все погано, наша влада повинна замислитися.
Дуже потрібні. І в других містах я бачила по телевізору, що є такі укриття. І я вважаю, що поки у нас іде війна, то вони потрібні.
Та потрібні, а тільки ж у нас ніхто не ховається ніде. Навіть якщо вони будуть, то всі будуть ходити все одно по парку во время тривоги. У нас, слава Богу, таке місто, тишина, спокій, ніхто особо не, не переймається цим. Мабуть, потрібні, але навіщо? Щоб були.
Потрібні поки. Поки ще ж війна не закінчилась.
Як вам взагалі безпека у місті, доступність укриттів?
Ні, ну, нормально.
Ну, так.
Так. Наскільки ви задоволені безпековим питанням у місті, доступністю укриттів?
Їх немає. Їх зовсім немає. Ну, <laughs> це на наш розсуд, як ми будемо себе захищати.
То як захищаєтеся під час повітряних тривог?
Ну, і коли ми <laughs> дві, дві стіни в коридорі, в холі сидимо, і все. Іншого немає. Я вважаю, що є школа, до якої, до якої треба довго йти, але я не вважаю, не вважаю, що там безпечно. Там так само, як в моїй квартирі.
Мобільні укриття? Та взагалі.
Це насамперед безпека для дітей, для дорослих, для громадянського населення.
Ну, не знаю, може вони десь і треба, де їх рядом немає. А так, ну, все нормально, слава Богу.
Я думаю, зараз все необхідно.
Е, Наскільки ви
Зараз настільки непо- несподівані ситуації можуть бути, що краще перестрахуватися, я думаю.